Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Прямо зараз час дізнатися, що очікувати від погоди у неділю 26 березня. Мінлива хмарність у Вінницькій області. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. А більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості просто зараз не перемикайтесь. На заході регіону майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 15, вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 8. На півночі регіону з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ближче до вечора дрібний дощ, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 8. На сході регіону в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Ввечері очікується дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 14 градусів вдень та вночі плюс 8. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 14, вночі плюс 7. У центрі регіону похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 8.
До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він знову розпочнеться, але ближче до вечора має припинитися. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, вночі стовпчик термометра сягатиме плюс 8. На цьому сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба. До зустрічі вже скоро на телеканалі Вінниччина.